Діти – то дар Божий. Та коли вони хворіють, батьки здатні віддати що завгодно, аби їх кровиночка одужала. А що ж говорити про батьків, які мають дітей-інвалідів? Щодня двадцять дві родини привозять своїх діточок до Центру соціальної реабілітації для дітей-інвалідів «Джерело надії», аби там разом з малечою, що має діагнози хвороба Дауна, дитячий церебральний параліч, затримка психічного і розумового розвитку, аутизм та інші, навчитися жити із хворобою, тримати ложку, вміти одягнутися та прибрати за собою. Для кожної дитини фахівці розробляють індивідуальну програму, яка забезпечує послідовність реабілітаційного процесу. Щомісяця її коригують. Батьки дуже вдячні за такий центр, бо наодинці справитися з бідою дуже важко.
Дитина наша потребувала спілкування з іншими ді- дітками, і батьки також потребують якоїсь реабілітації, допомоги, тому що дуже тяжко виховувати таку дитину. У нас дитина родилася з синдромом Дауна, у нас, виходить, генетична хвороба. Дуже тяжко приходилось його, ну, піднімати, тому що у нас дуже велика гіпотонус великий, тобто слабенькі дуже мишці. От, і з року ми почали цю реабілітацію, дитина, якби, можна сказати, ну, лежала.
Чи зраділи, коли в місті відкрився такий центр?
Дуже, дуже, да. Дитині треба спілкування, це саме основне. От, спілкуючись з дітками, він міняється, він прямо на очах і спокійніше робиться, і самообслуживання дуже добре все вдається йому. От, ну, дуже дякуємо і дівчаткам нашим, і Євгенії Івановні, що вона такий ентузіаст, що вона так допомогла якби, і мамам, і дітям, і всім.
Еще с тех пор, как он был в доме престарелых, то есть мы начали ходить, дает, ну, многое дает, занятия, то есть то, что в городе у нас, в принципе, как бы недоступно, это очень классно, что он появился. Девочки молодые все, ну, амбиции, то есть стараются, там, учатся. То есть изначально мне не понравилось, потому что вот показалось, что не хватает профессионализма, то есть мы много ездили, видели. Вот. Потом я свое мнение поменяла, потому что девочки как бы в процессе они учатся, вот реально, то есть они прислушиваются, там, вот может быть то попробовали, то, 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 ну то есть очень неплохо. Для нашего города это, ну, это вообще супер.
А чи відчули ви різницю після того, як саме стали займатися у центрі своєю дитиною?
Ну, конечно, у нас захват появился, то есть у нас мелкая моторика – это большая проблема, у нас был сжатый кулак, мы вообще практически ничего не могли делать. Сейчас вот в занятии мы там подобрали, Диме нравится в воде заниматься, вот, мы водички там начали брать, там ложить, как-то вынимать это все дело. То есть, ну, как бы для многих, может быть, это какая-то там, ну, мелочь такая, ну, там, подумаешь, взял, да, для нас это, то есть, там такой Ну, это подвиг, да, то, то есть мы смогли, это приведет к тому, что вот там, ну, я надеюсь, там в конце концов мы там сможем ложку взять, да, кушать сами, то есть, ну, это большое для нас значение имеет. Ну, и нравится ему, то есть он сюда идет, у нас нету никаких скандалов, там вот, мы с удовольствием приходим, занимаемся, уходим, то есть очень классно.
Щодня п'ять-шість годин фахівці центру надають дітям і батькам допомогу. Працюють як один механізм – родина, центр, дитина. Використовують безліч програм та методик. Завдяки підтримці благодійників та спонсорів заклад має гарну методичну базу, яка постійно поповнюється, а фахівці центру не припиняють навчатися, щоб свій досвід і знання передати батькам та дітям. Які ж основні напрямки роботи?
В первую очередь у нас же, конечно, социальная реабилитация, и мы используем э, все методы социальной реабилитации. Это, конечно, самообслуживание. Почему? Потому что э, детки не приспособлены самостоятельно за собой ухаживать. Также у нас есть э, обучаемые обеды, где детки сами накрывают столы, сами убирают за собой посуду. С точки зрения педагогической реабилитации мы, конечно, э, не можем э, предоставить полный пакет услуг, как вот школа предоставляет, как предоставляют садики, но минимальный пакет знаний, букв, цифр, э, цвета, э, э, формы, мы это все, конечно, делаем. Э, С психологической реабилитацией, это в первую очередь идет психологическая коррекция. Э, Детки э, принимают различные реабилитации. Бывает, что до трёх-четырёх в день один ребенок принимает терапии. Терапии, э, ароматерапии, эрготерапии, музыкальные терапии, также арт-терапия. Это, конечно, это одна из самых лучших терапий на сегодняшний день. Почему? Потому что раскрывается ребенок в арт-терапии, это методом рисования, лепки, то есть художественной вот такой вот э, нагрузки. Очень хорошо ребенка можно увидеть со всех сторон.
Директор центру «Джерело надії» Євгенія Новицька зазначила, що на сьогоднішній день реабілітації потребує ще близько ста дітей, тому великі сподівання покладає на відкриття відділення денного перебування дітей-інвалідів, бо розуміє, їх допомоги чекають і діти, і батьки.
Ми як прийшли сюди, то ми не читати не могли, не писати, букв взагалі не знали. Зараз знаємо букви, читаємо по, е, не по складах, а тако по буквах читає, починає писати.
Як давно ви відвідуєте центр?
Около двох років уже, десь года полтора вже таке.
Юліанка, скажи, будь ласка, а чи тобі подобається у центрі? І що ти найбільше полюбляєш тут робити?
Заниматься, гуляться, плавать в бассейне.
Мій внучик потрапив, ну, напевно, з Божою помощю. Ми шукали, щоб десь трошечки цю дитинку десь оприділити, щоб було якийсь розвиток дитині, щоб якесь було таке, знаєте, підвищення його всякого рівня. І ми з Божою помощю знайшли цей центр.
Дуже цей центр, звісно, допоміг нам. Ми е, привели дитинку. Дитинка спочатку, ну, так насторожена була, звісно, що ну, не було общення у дитинки, дитинка росла в сім'ї, общення великого з дітьми не було. Діти, знаєте, як зараз в наш час, вони трошки цураються, вони трошки, ну, так дивляться збоку на цих дітей. А тут, ну, і взаєморозуміння в нас було таке всяке, знаєте, і дуже гарний був педколектив сам, вихователь і, і сам процес цього виховання. І ми так зрозуміли, що це, напевно, наше. Ми сюди дитинку приділили, привели, вона йде з таким задоволенням сюди, то це заслуга цього педколективу, цих вихователів. Вони дуже приділяють велику увагу дітям, дуже велику увагу. Тут всякі научні такі, ну як по-українськи, пособія, пособія, да, таке, і площадочка тут дуже гарна. Ну і дуже багато таких, знаєте, цікавих, цікавих таких всяких і книжечок, і таких для розвитку дитинки. Дуже ми задоволені.
Зазирнувши в будь-яку кімнату для занять, ви обов'язково побачите, як сяють очі вихованців центру, наче маленькі сонечка, як щиро посміхаються батьки та педагоги.